Доброго-доброго ранку, мої любі. Сьогодні ми вирішили з бойфрендом поїхати у сусіднє місто. Це від нас, від Стамбула, мабуть, за годину ми туди доїдемо. Називається Кар... Картепе.
Kartepe.
Картепе. Туди часто люди їздять кататися на квадроциклах, там така гориста місцина. А ми туди хочемо поїхати потім з будиночком на колесах, тому що там дуже-дуже гарно. І ми хочемо на снігу зробити якийсь шашлик, попити глінтвейну, тому їдемо дивитися місце. Нові технології. Їдемо, а машина сама керує. Дивіться, повертає.
Місто Картепе знаходиться в провінції Ізміт, що в Коджаелі. Колись це були все грецькі території, і розташоване це містечко на північному узбережжі Мраморного моря. Саме на цій горі є нереальної краси озеро, яке я вам сьогодні покажу. Це містечко славиться своїм гірнолижним курортом. Ми до цього навіть і не знали про це. Але він нічим не гірший від Улудаг, всім дуже відомий. Тому, хто знаходиться в Стамбулі чи на околиці Стамбула, дуже раджу приїхати сюди. Тут нереальна природа.
Дивіться, ми піднялися вгору, і тут вже є сніг, а взагалі у нас дуже жарко і снігу нема, але тут трошки є. І ми приїхали в цей, в це містечко Картепе. Турки його перекладають як вгорі трошечки, на пагорбі. Ось, на пагорбі. Кар – це сніг. І що саме цікаво, вниз, знизу було дуже-дуже жарко, сонячно, а тут сонячно і є сніг. І зараз я вам покажу, яка тут красива місцина.
Саме тут я відчула дуже-дуже свіже повітря, чого не вистачає в такому великому місті, як Стамбул. Саме зараз на відео ви побачите те велике і красиве озеро. Біля нього є кафе-ресторан, де ви можете скуштувати сніданок з сільськими продуктами. Також є багато майданчиків для дітей, якщо ви сімейна пара, і це все безкоштовно. Можете покататися на квадроциклах. Це вже, звісно, за гроші. А ми знайшли прекрасне місце для нашого будиночку на колесах.
Тільки погляньте, ми забрались просто на саму-саму гору. Тут вже є сніг, але дуже-дуже тепло, я навіть без куртки зараз. І тут, здається, ще можна кататись на лижах і на сноуборді. Але ми туди не заїжджали.
Але кажуть, що сніг лежить, тому всі катаються. Клас. Боже, як я люблю такі, такі подорожі. А, і нікого нема. Я в горах. <laughs> Клас. І перший сніжок. <laughs> Хоч трошки. Привіт, мої любі. Учора, перед тим, як поїхати в інше місце, місто сусіднє, ми поїхали з моєю Алісою до ветеринара, тому що я, коли їй чистила вуха, помітила, що там, де е, в самому вусі, тобто туди ти не доберешся, там начебто такий чи її шерсть, чи щось там є. Я дуже злякалась і сказала, що потрібно їхати до ветеринара. Ми взяли зразу рандеву і з бойфрендом повезли її. Ветеринар подивився, сказав, що це може бути, вона десь простудила вушко, але так як вони чисті і що я там все повичищала, він каже, що потрібно слідкувати дві неділі і поки не чистити їх. Якщо воно не пройде, то, то приїхати до нього знову і буде він вже це дивитися більш локально. Але так він глянув, сказав, що начебто проблем немає.
А вчора перед сном я вирішила почитати новини і е, побачила новину. В принципі, я її бачила вже раніше, що тепер в Туреччині усі е, тварини, які проживають вдома, повинні бути е, з чіпами. Ну і ми, якби, Алісі чіп зробили ще влітку, коли вона приїхала з України. Але потім, знаєте, таким е, маленькими-маленькими літерами, що цей чіп повинен бути зареєстрованим на сайті, непоня... не, незрозуміло якому, тільки написано, що це VetPet İkamet Sistemi. Все. Що за сайт, що за система, незрозуміло. І, е, значить, тридцять першого грудня, це останній день, коли можна було це все зробити, і я розумію, що в нас є чіп, але ми не в цій системі. І якщо ми <laughs> не зареєструємось, то штраф дуже великий, десь біля чотирьох тисяч лір, а це десь двісті євро, ну, на секундочку. Тобто, по факту, можна було б його і не робити, там не платити цей штраф. Але ж ви розумієте, якщо тваринка захворіє, не дай Бог, чи потрібно з нею кудись виїхати в інше місце, місто, а ми це робимо, коли їдемо в відпустку. Вона з нами подорожує, тому я так перенервувала, я просто не спала всю ніч. І що знаєте, що саме більше я не люблю в Туреччині в плані цього законодавства? Те, що вони якийсь новий закон роблять, а по факту нормально його не розшифровують. І потім всі сидять і думають, а як це працює?
Е, дійшло до того, що я знайшла все-таки цей сайт, почала там реєструватися і заблокувала собі е, головну систему взагалі документів по Туреччині. Тобто є така веб-сайт, який називається e-Devlet, де просто вся інформація про тебе. Я заблокувала його, і мені сказали, що він знову оновиться через годину. Я вже не ждала, <laughs> не чекала ту годину, тому що було вже і так перша ночі. Сьогодні вранці я встала і зрозуміла, що наша клініка робить двадцять чотири на сім, і я вирішила їм зателефонувати. Телефоную, і вони кажуть, що ні, проблем немає, якщо ви робили в наш чіп, ми самі додаємо до цієї системи, і вам прийде е, сповіщення. Але вони якось так сказали, знаєте, невпевнено, мене ще три рази перес-, перепитували, і я вирішила їм ще на WhatsApp написати. Я <laughs> написала їм на WhatsApp, і вони нас внесли в систему, і я видохнула, тому що, ну, блін, це реально дуже великий штраф, і <laughs> не хотілося б його сплачувати. Тому в мене сьогодні такий нервовий день, я видохнула і сказала, слава Богу, тепер все нормально з документами.
Що, мої любі, для мене прийшов час тенісу. Біжу на теніс, а з вами буду прощатись. Па-па, підписуйтесь, ставте дзвіночок і пишіть коменти.
Kartepe.